Сьогодні, шановні, ми з вами поговоримо про бестселер в світі авіації загального призначення. Бестселер двадцять першого століття. Літак, який, ну не знаю, напевно, заполонює серця дуже багатьох людей, які люблять таку авіацію. Малу авіацію саме загального призначення. Cirrus S R двадцять два. Сьогодні ми з вами говоримо про реально потужну машину, як мінімум потужнішу за свого попередника, за свого старшого брата Cirrus S R двадцять. Вони дуже схожі між собою, проте Cirrus S R двадцять два – це його потужніша версія. Перший літак Cirrus S R двадцять два безпосередньо був сертифікований у двотисячному році в листопаді. Із дві тисячі першого року вже почалося безпосередньо виробництво цього літака. Активне виробництво, вам скажу так, через те, що з дві тисячі першого року по дві тисячі двадцять третій рік було виготовлено більше ніж сім тисяч сімсот таких літаків. Можете собі це уявити? Це, ну, величезна цифра просто. А разом з його братом старшим Cirrus S R двадцять їх є плюс-мінус дев'ять тисяч. Більше дев'яти тисяч навіть, ось так правильніше буде сказати. Чим цей літак так подобається людям? Напевно, його функціоналом і тим, наскільки він, ну, підходящий до деяких ситуацій своїми показниками, з тим, наскільки високо він може літати, а літати він може аж на двадцять п'ять тисяч футів, наприклад. З його швидкістю польоту він може розвивати аж сто вісімдесят вузлів на круїзі. І тим, що цей літак, ну, він просто реально перспективний. В нього є своя авіоніка, дуже крута, от саме в новіших цих модифікаціях, починаючи, е, з модифікації, можна навіть сказати, от джі п'ять, в нього є сім модифікацій загалом, там стоїть така авіоніка від Garmin, це просто, от, скажімо, спільна з Garmin авіоніка від Cirrus, називається Cirrus Perspective. Ну, ми зараз з вами до цього дійдемо. Цей літак западає в душу дуже багатьом авіаторам і мені в тому числі. Починається його історія з двадцять першого року, і само собою, що з двадцять першого року до тепер він не може вироблятися в одній модифікації, в якомусь одному екземплярі. В дві тисячі четвертому році стається те, що Cirrus випускає, анонсує точніше, джі два, Generation два, тобто другу генерацію цього літака. В чому її була суть? Просто зміна у фюзеляжі. В дві тисячі шостому році, до речі, для Cirrus так само була визначна дата, через те, що в дві тисячі шостому році вони для другої генерації випустили турбоверсію. В чому взагалі суть цієї турбоверсії літака? А суть в тому, що він літає швидше. Він літає набагато швидше, навіть я би сказав, ніж його стандартна модель. Стандартна модель, я вже сказав, на круїзі може розвивати швидкість сто вісімдесят вузлів, а ця модель, модель турбо, може розвивати аж двісті десять вузлів на круїзі. Тобто вона потужніша, в неї інший інтер'єр, А, і є одне але. Його можна не так сильно загрузити, як стандартні Цируси. Чого? Через те, що в нього запхали ще додаткову силову установку, яка і так робить його тяжчим, і він не може піднімати просто більше. І плюс, якщо додати до нього такі опції, як, допустимо, кондиціонування, бо в ньому можна ще як додаткову опцію вибрати кондиціонування, і може він літати, я вже казав, на двадцять п'ять тисяч футів, в тому числі і цей. Якщо додати йому ще кондиціонування, то він ще менше зможе бути завантажений. Useful load, так званий, в нього буде менший. І, до речі, в дві тисячі десятому році, зразу після цього турболітака, випускається Cirrus S R двадцять два T. T – це не турбо. Після того для кожної практично модифікації, для модифікації джі п'ять і для джі шість, назви йдуть так, що пишеться Cirrus S R двадцять два слеш двадцять два T. Чому? T – це така модифікація, на якій стоїть просто інший двигун. Від тої самої компанії, що і випускає для стандартних Цирусів двигуни, але там стоїть інший двигун, який дозволяє літаку літати на низькооктановому паливі, якщо бути точним, то на дев'яносто четвертому. Тобто літак Cirrus S R двадцять два T будь-якої генерації, в якій він є там чи джі п'ять, чи джі шість, може літати на дев'яносто четвертому паливі. дві тисячі сьомий рік анонсується і виходить Cirrus S R двадцять два джі три безпосередньо в квітні. І що мав цей варіант? Як він був покращений? Цей варіант був покращений наступним чином. Йому збільшили максимальну дальність польоту, тобто він тепер зміг ну, літати вже на той час далі. І цей варіант так само мав більшу місткість палива, в нього можна було залити вже не вісімдесят один американський галон, а дев'яносто два. Тобто було триста десять літрів, стало триста п'ятдесят. І що зробили? Зробили йому трішечки інші крила. Поміняли структуру крила, використали трішки легший карбоновий матеріал для того, щоб зробити структуру крила. І для того, щоб зробити пропелеру більше місця, вони збільшили йому висоту його шасі. У дві тисячі дванадцятому році авіаційний журнал Flying назвав цей літак найвитонченішим літаком авіації загального призначення. І я вважаю, що він це повністю заслуговує. тринадцятий рік – дуже визначна дата для Цируса через те, що вони випускають п'яту генерацію цього літака. Вони пропускають джі чотири, вони не називають, в них нема літака Cirrus джі чотири четвертої генерації, в них є зразу п'ята генерація. І ця п'ята генерація, вона трошки вже інша. Вона не така, як попередні генерації, як мінімум тим, що в неї зовсім інша авіоніка. На ній вже стоїть авіоніка від Garmin, Garmin джі сімсот. Це обов'язково. Тобто, якщо на попередні літаки можна було поставити гарміновську авіоніку, то на цей літак у вас авіоніка від Garmin, якщо бути точним, то а, Garmin джі еф сі сімсот і плюс автопілот разом з цією авіонікою.
йшов в комплекті. Це от в нього така стандартна модифікація, що він іде зразу з цим. Стандартна опція, тобто її не можна вибирати, не вибирати. Так само салон, новий салон, там уже може сидіти не чотири людини, а п'ять людей в цьому салоні. І також цей літак має транспондер, так само обов'язкова опція. На попередні літаки, на попередній генерації вона не була обов'язкова, її можна було брати, можна не було не брати. А на цьому літаку вона стоїть обов'язкова і називається вона A D S B, ну тобто транспондер типу A D S B. Також цей літак збільшився трошки в вазі, через те, що йому додали всяких нових плюшок, скажімо так. А і ще йому поміняли парашут. Ох ти, я забув вам розказати. Цей літак ще відомий тим, що, ну, по-перше, в нього навіть кличка літак з парашутом. І відомий він тим, що в ньому є парашут. Тобто, якщо у вас станеться якась аварійна ситуація, в якій ви не зможете десь нормально приземлитися, ви можете використати парашут. Чи, наприклад, ви там не дотягнете до аеропорту, чи що ще. Ви можете випустити парашут. І вони якраз поміняли цю систему випущення парашуту в п'ятій генерації цього літака. Зробили її потужнішою і сучаснішою. Також у дві тисячі восьмому році в Garmin і в Cirrus сталася співпраця. І після дві тисячі восьмого року на літаки Cirrus безпосередньо можна було встановлювати, от на деякі не обов'язкова опція це була, а от, наприклад, починаючи з п'ятої генерації, це вже обов'язкова опція. Можна було встановлювати такий glass cockpit, який називається Cirrus Perspective. Це ексклюзивна авіоніка від Garmin для Cirrus. Тобто ви такої авіоніки ніде більше не побачите, а тільки на літаках Cirrus. В тому числі, до речі, Cirrus Vision. ес еф п'ятдесят, наприклад, і ес ар, мені здається, на двадцятку це так само можна було встановити, і на двадцять другий, от, ну, безпосередньо також можна встановити таку систему, яка виглядає доволі круто і ексклюзивно. В дві тисячі сімнадцятому році вийшла шоста генерація цього літака, і на шосту генерацію цього літака вже йшла не стандартна авіоніка Cirrus Perspective, а так звана Cirrus Perspective Plus. Покращена авіоніка. І так само цьому літаку змінили навігаційні світла. Їх зробили просто лед світлами і все. Оце ці світла, що йде червоне і зелене на закінцівках крил. До речі, у дві тисячі шістнадцятому році компанія випустила можливість підключатися до літака по блютузу. <laughs> Ну, доволі цікаво. І це дозволяє ще так само відкривати цей літак дистанційно. Cirrus ес ар двадцять два є ще в тренувальній модифікації. Уявіть собі, і називається вона Trac, тобто T R A C. Вийшла вона в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і прикол цієї модифікації в тому, що в неї трішки, по-перше, простіший інтер'єр, в неї є функція того, що наглядач, який сидить ззаду, на задніх сидіннях, може говорити з диспетчером. Тобто там є навушники і є доступ до того, щоб говорити безпосередньо з контролером, якщо бути точним. Ще на цій модифікації стоїть така прикольна штука, Як забирання шасі, не справжнє забирання шасі. Суть в тому, що в цього літака шасі не забирається, воно фіксоване. Але в цьому літаку просто є рычажок, яким ви можете типу забрати шасі. Щоб тренуватися забирати шасі, по-перше, по-друге, щоб робити якісь, знаєте, аварійні ситуації, коли у вас шасі не випускається. Тренуватися це робити, от, з інструктором. У дві тисячі двадцятому році, це стосується всіх літаків від Cirrus, Cirrus випускає програму, яка називається Cirrus ай к'ю. І через цю програму ви можете комунікувати, скажімо так, зі своїм літаком на відстані. Ви можете зайти в програмочку, собі, знаєте, уявіть, ви мільйонер, заходите, дивитеся, ага, так, в мого літака така-то, така-то кількість палива, oil temperature, тобто температура масла, от вона ось така. А, так, тут ще в мене є от залишок оксигену, все в мене там супер. А, що там ще? Так, батарея, в принципі, суперово заряджена, мені не потрібно ще її ні міняти, ні дозаряджати, нічого. Так, мій літак знаходиться тут. Ага, і налітав я стільки годин. Тобто це все ви можете побачити в програмі, яка називається Cirrus ай к'ю. Сьома генерація була представлена в січні дві тисячі двадцять четвертого року. І що буде являти собою ця нова генерація? Буде трішки змінений інтер'єр в цієї модифікації. Само собою, що буде встановлений Cirrus Perspective Touch Plus. Тобто ви зможете за допомогою вашого пальця водити по екранчиках, вибирати все, що вам потрібно. Також будуть ці екрани збільшені на тридцять п'ять відсотків. Саме от то, до чого ви можете торкатися, саме сенсорні ці екрани. Буде встановлена на side-stick цього літака спеціальна функція stick-шейкера, яка буде попереджувати пілота про те, що ну, він трошечки щось робить не то, і от-от літак звалиться. Йому потрібно щось зробити, якось вплинути на літак. Давайте ще вам розкажу про його side-stick. Side-stick – це такий орган управління, який в нього знаходиться от, ну, зліва в командира і справа в другого пілота. Це єдиний літак у своєму класі, який має side-stick поєднаний з штурвалом. Тобто це side-stick такий, як, знаєте, в Airbus, поєднаний з штурвалом, таким як, ну, наприклад, ну, в якомусь Beechcraft, там, наприклад, чи в ті бі ем дев'ятсот десять, якщо я не помиляюся, чи там, наприклад, в якійсь Cessna. Тобто в нього такий side-stick поєднаний зі штурвалом. Так само в цього літака буде збільшений простір для ваших ніг. А, і буде так само система автоматичного вибору палива, в плані того, з якого баку, скільки палива, як брати. І так само з цього літака у вас з кабіни буде більша видимість, бо вони поміняють трошечки зовнішній його вигляд, і вам буде ширше і більше видно. Що ж, а на цьому, шановні, ми можемо закінчувати це відео про Cirrus ес ар двадцять два. Я думаю, що я його колись перезнімлю. Я зроблю його більш практичним, в якому плані я постою як мінімум біля того літака, якщо на ньому не політаю. Коли випаде перша така можливість мені от зняти таке відео і, можливо, навіть в тому числі політати на тому літаку і в тому числі покерувати ним, Знімлю для вас це обов'язково, змонтую і виставлю. Того stand by, <laughs> як то кажуть, stay tuned. І дякую вам за увагу, дякую за те, що ви були зі мною до цього моменту. Бажаю вам багато щастя, всіх дуже люблю.
Let's go.
Побачимося в наступних випусках.
Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it. Fuse like a magnet, lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time.